Кінець року – час підбиття підсумків. Ось і в Асоціації футболу Ужгорода відзначили тріумфаторів цього сезону, хоч він був несприятливим.
Найбільший негатив – це е, футбол в умовах війни, обмеження, великі обмеження, багато хто із футболістів мобілізований, багато хто на війні. Е, на жаль, вболівальники – це невід'ємна частина футболу, їхня присутність була, була так само обмежена.
І все ж сім команд узяли участь у чемпіонаті Ужгорода. Матчі відвідували й перші особи міста.
Коли була можливість, я був присутній на футбольних матчах, тому що це грають жителі нашого міста, це молоді люди, і вже не зовсім молоді люди, але це ці жителі міста, які люблять спорт, люблять здоровий спосіб життя і своїм прикладом дають можливість дітям, підростаючому поколінню також любити спорт.
А те, що змагання за нагороди відбувалося за високого рівня суперництва, тільки додавало турнірові інтриги. Третім у чемпіонаті фінішував лідер зі Сторожниці.
Завдання на сезон по місту такого аж не було. Основна ціль тренера була – це розвиток молоді, щоб участвувати в чемпіонату області. Але так нам трішки десь підфартило, гра пішла. І, звичайно, ми не, не ожидали і вийшло зайняти третє місце. Ми дуже раді.
Сторожницьку команду лише на одне очко випередив Будівельник, а ось переможцем упевнено стала Медея з Оноківської територіальної громади.
За рахунок поставленої гри тренером, який займався командою, ми брали участь в чемпіонаті області. В чемпіонаті області ми зайняли друге почесне місце, тому що Виноградово була дуже хороша команда. Але в чемпіонаті міста, можна сказати, зібралися найкращі гравці з області, і зато получився дуже хороший. Ми старалися, гралися, і е, тренувальний процес, і ці ігри довели до фінального свистка, і ми стали чемпіонами.
Під час урочистостей з участю керівництва міста, Закарпатської асоціації футболу, Ужгородської асоціації футболу, профільного управління міської ради було відзначено кращих гравців, тренерів, команди, усіх, хто доклав зусиль для того, аби футбол жив у місті і в умовах воєнного часу.